Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогоднішнє відео для багатьох з вас буде реальним шоком, тому що будемо говорити ми в ньому про корпорацію Україна, фізичні особи, чому немає громадян і ще багато чого цікавого. 24 серпня був проголошений акт, знову ж таки, проголошення незалежності Кравчука, де проголосили створення корпорації, де був відкинутий акт проголошення Левка Лук'яненка, де він запропонував, власне, і хотів створити державу з формою правління республіка. Відтоді ми маємо відлік і цю хронологію подій, про яку я вам зараз розповім. Після 24 серпня, як ми знаємо, був референдум 1 грудня, і всі підтримали акт проголошення незалежності, і всі підтримали цю корпорацію. Але мало хто знає, що 24 серпня 1991 року УРСР повідомила ООН про своє перейменування на Україну. Зараз ви побачите цей документ, ви будете реально дуже приємно здивовані. Цікаво, правда? Більше того, зараз я зайду на сайт ООН і покажу вам, в якому статусі зараз знаходиться Україна. Набираємо в Google країни-учасники ООН. І, відповідно, переходимо на офіційний сайт цієї організації. Ну, тут в нас є офіційна мова російська, української немає. І заходимо на Україну. Маємо Україну, бачите, вона з зірочкою, тобто дія не завершена. Клікаємо туди і маємо відповідну інформацію. Україна 24 августа 1991 року. Українська Радянська Соціалістична Республіка змінила свою назву на Україну. Так була створена в лапках держава Україна. Щоб легалізувати це дійство відповідно певним документом, 17 вересня того ж самого 91 року створюється закон про внесення змін до Конституції УРСР і, відповідно, був прописаний такий текст. Знову заходимо в Google, набираємо закон 17 вересня 91 року. Заходимо на сайт Верховної Ради і тут маємо таку інформацію.
Пункт 16 говорить про таке: у назві й тексті Конституції слова Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська РСР замінити словом Україна. 8 жовтня того ж самого 91 року був створений закон про громадянство, де в другій статті була прописана дуже цікава інформація. Маємо закон про громадянство. Заходимо на сайт Верховної Ради і дивимося другу статтю. І тут написано: належність до громадянства України. Громадянами України є усі громадяни колишнього СРСР, які на момент проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року постійно проживали на території України. Ну і там далі особи, особи, особи. Дуже цікаво. Ну, цей закон вже втратив чинність, тому що у 2001 році вийшов інший закон. Там взагалі ви будете в шоці, прописано відкрито позначення фізична особа. Ну, до того ми дійдемо трошки пізніше. Далі, друзі, щораз то цікавіше. 26 червня 1992 року Верховна Рада приймає постанову про затвердження положень про паспорт громадянина України і, відповідно, скасовуються паспорти громадян СРСР. Найперше, що робиться, б'ється така печатка з позначенням України, тобто паспорт гаситься, потім ці паспорти ліквідують і дають же паспорт громадянина України, який насправді є паспортом фізичної особи, тому що в корпорації не може бути громадян держави. Що відбулося далі? 22 грудня 1994 року створюється закон про Державний реєстр фізичних осіб платників податків, і тут ми маємо вперше відкритий термін поняття фізична особа. Що відбулося далі? 28 червня 1996 року вступила в дію нова Конституція, і відповідно ці всі органи мали припинити свою чинність. Відповідно, цей паспорт, який нам дали фізичних осіб, вони мали бути ліквідовані, нам мали створити нові паспорти, мали бути створені відповідно нові державні органи, і ми мали жити вже в Республіці Україна щасливо і багато. Але, на жаль, цього не відбулося, паспорти не змінили. Більше того, відбувалися дуже цікаві події, про які я вам зараз розповім далі.
6 грудня 1997 року створюється постанова Кабміну 1232 про заходи щодо затвердження ідентифікаційних номерів для ФОПів. Тобто вперше ми бачимо, ідентифікаційні коди були нав'язані фізичним особам-підприємцям, але далі, як ми бачимо, 27 січня 1998 року видається наказ податкової про створення ідентифікаційних номерів відповідно для всіх фізичних осіб. 18 грудня 1998 року створюється інструкція Національного банку, де прописується, що всі відкриття рахунків в валюті відповідно вже створюються при наявності ідентифікаційних номерів. Правда, 16 липня 1999 року був створений закон про внесення змін до закону про Державний реєстр фізичних осіб платників податків, де було прописано такий текст, що ті фізособи, які згідно релігійних переконань не хочуть користуватися ідентифікаційними кодами, то ми їх без проблем внесемо в інший реєстр, де вони будуть проводити всі свої банківські операції та інші за серією і номером паспорта, але їм в паспорт потрібно буде пробити печатку щодо користування своїми даними паспорта, а не ідентифікаційним номером. І тут ще один дуже цікавий момент. 18 січня 2001 року створюється новий закон про громадянство України, і тут ми можемо побачити дуже цікавий текст. Прописуємо в Гуглі закон про громадянство, але 2001 року. Заходимо на сайт Верховної Ради, і тут маємо дуже цікаві речі. Розділ 1 «Загальні положення», стаття 1 «Визначення термінів». І маємо другий абзац. Громадянство України – це правовий зв'язок між фізичною особою і Україною, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. Але дуже цікаво, <laughs> що тут держави немає. Це дуже, дуже заядливий аргумент <laughs> між фізичною особою і Україною. І нижче ми можемо бачити, що таке особа, тире, це фізична особа. Ну, далі ми маємо тут громадянин України, іноземець, особа без громадянства. Але знову ж таки, ще раз повертаюся до другого абзацу. Громадянство України – це правовий зв'язок між фізичною особою і Україною, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. Ось так, друзі, на протязі цього всього часу нас настільки водили за носа, настільки нас дурили, що ми навіть цього не розуміли.
Ну і відповідно, щоб не робити це відео максимально довгим, розповім про ще одну подію, яка відбулася 16 січня 2003 року, коли був створений Цивільний кодекс, який відповідно вступив в силу 1 січня 2004 року. Для кого створений Цивільний кодекс? Для фізичних осіб. Це є їхня книга настільна, якою користуються юристи, відповідно захищаючи чи не захищаючи фізичних осіб. Я вам хочу сказати більше, що закону про створення Цивільного кодексу не було, немає. Відповідно, вперше підхопили цю тему юристи і таким чином легалізували цей кодекс, яким дотепер всі користуються. Ну, хочу сказати більше, що люди користуються тільки Конституцією України 96-го року, тому що там прописані і права, і свободи. Тому, народ, в цьому відео я так коротенько описав, як створилася корпорація Україна, як нас вивели зі статусу громадян СРСР, завели в статус громадян-фізосіб, тому що громадян держави Україна, держави Республіка Україна не існує, ніколи не існувало. Якщо ви хочете перевірити стосовно громадян, заходите до свого реєстратора і говорите йому, що ви хочете зареєструватися як громадянин-підприємець. Ви будете дуже здивовані, оскільки в Україні на даний час є тільки реєстр фізичних і юридичних осіб. Ось таким чином я поступово намагався вам пояснити цю хронологію, як нас потрохи заводили в статус фізичних осіб, в якому в цій системі дотепер ви перебуваєте. Як це все змінити? Дуже просто. Відкриваємо Конституцію, читаємо, виключаємо телевізор, вмикаємо критичне аналітичне мислення, об'єднуємося, створюємо територіальні громади, на базі них створюємо органи місцевого самоврядування, обліковуємо всі землі, всі ресурси. І таким чином ми зможемо зупинити це беззаконня, яке дотепер продовжується. Друзі, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Facebook, на наш канал YouTube, на нашу платформу в Telegram, де посилання ми залишимо під цим відео. І тільки разом ми зможемо збудувати цю потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року прописав Левко Лук'яненко.